Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Друзі, вітаємо у 2025-му, році, на який у вас заплановано прочитати 20 книг, сформувати фінансову подушку та накачати прес. Звідки ми про це знаємо? Бо самі щороку включаємо ці пункти у свій план. Безуспішно. А ось складати футбольні прогнози нам вдається краще. І ми маємо для вас порцію із 12 сміливих передбачень на 2025 рік. Тож приготуйте собі горнятко кави і насолоджуйтесь переглядом. А перед початком відео нагадаємо: партнер ютуб каналу «Взбірна» – компанія VBET Україна, преміум-спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші. Розпочнемо з гарної новини для всієї країни. Сергій Ребров змінить до себе вболівальницький гнів на милість, бо збірна після багатостраждального 2024-го все ж таки вистрелить у кваліфікації до чемпіонату світу 2026. Це наш прогноз та щирі сподівання. З вересня по листопад підопічні Сергія Станіславовича зіграють по два матчі з командами Азербайджану, Ісландії та переможцем пари Франція-Хорватія. Логіка успіху доволі проста. Проти збірних Азербайджану та Ісландії українці виходитимуть у ранзі фаворитів. Це підтверджує хоча б свіжий рейтинг FIFA, у якому 25-та Україна значно випереджає 70-ту Ісландію та 117-й Азербайджан. За минулий рік ісландці можуть похизуватись хіба двома перемогами над чорногорцями у Лізі націй. Натомість мають поразку від українців на шляху до фінального раунду Євро 2024. Тоді на пропущений м'яч від Гудмундсона відповіли влучними ударами Віктор Циганков та Михайло Мудрик. Чи доведеться нам понервувати у зустрічі у 2025-му, не знаємо. Але повторення переможного результату прогнозуємо. З азербайджанцями востаннє українці зустрічались ще у 2006-му у товариському матчі, і тоді одержали впевнену перемогу з рахунком 6-0. Як сказав колишній голкіпер збірної Денис Бойко, з нашим підбором гравців боятись азербайджанців гріх, та наші і не бояться. Як і зустрічі з Мбаппе чи Модричем, залежно від того, хто виявиться сильнішим у цій парі. Так, перемога над номінальним фаворитом групи стане для українців сенсацією, але ж ми вміємо їх творити. Ось у 2024-му у статусі андердога по разу зіграли в нічию з італійцями та англійцями. Настав час перемагати.
Тим паче, що збірна 2025 може зазнати суттєвих кадрових змін. Спробуємо припустити, що найменше у розширений список збірників Реброва потраплять одразу троє свіжих зірочок української прем'єр-ліги. Перша – Єгор Твердохліб. Півзахисник Кривбасу розпочав сезон 2024-25 у ранзі дублера, а на зимову паузу пішов найкращим бомбардиром команди та третім у загальному рейтингу голеадорів чемпіонату. У п'яти матчах поспіль Твердохліб забив 7 голів. Ось цей здобуток кривбасівця і може стати вирішальним для Сергія Станіславовича. Друга місцева зірочка – Богдан Слюбик. Та його шлях до збірної залежатиме від результатів зимових зборів. Якщо центральному захиснику, якому у лютому виповниться 21 рік, вдасться вразити Олександра Шовковського та перебратись з Руху у «Динамо», шлях до збірної стане значно коротшим. Проте дуже непростим, бо у списку конкурентів є Забарний, Таловєров, Бондар, Сваток. Ну і зробимо сміливе припущення, що третім від нашого списку дебютантом стане правий захисник Олександрії Микита Кравченко. Сергій Станіславович вже має у збірній найкращого асистента поточного чемпіонату Миколу Шапаренка. Можливо, йому й не завадить найближчий конкурент динамівця Кравченко. Найстарший з нашого переліку дебютантів, 27-річний захисник, не раз потрапляв у символічні збірні турів УПЛ завдяки своїм 6 асистам. Ось якщо він продовжить покращувати цей скіл, то може і влучить у список Реброва. Але при всій повазі не представник цього тріо стане головним відкриттям збірної у 2025 році. Цю роль може зіграти нападник німецького Байеру. І не збираємося ми шукати шляхи до натуралізації Патріка Шика. У фармацевтів є наш український форвард, 17-річний Артем Степанов. На жаль, більшість пересічних футбольних вболівальників ще про хлопчину і не чули, тому що у Бундеслізі вихованець Шахтаря ще не дебютував, проте вже встиг зіграти за основу у матчі Ліги чемпіонів проти Зальцбургу, забити Мілану у юнацькій лізі чемпіонів та стати найкращим бомбардиром першого півріччя у своїй групі чемпіонату Німеччини серед юнацьких команд. І зараз пристебніться, наш слоняра забив 10 голів в 11 матчах і ще зробив один асист. Тож виходить, що у середньому Степанов робить одну результативну дію за матч. Тож це хтось з простих вболівальників може собі дозволити не чути про юну зірку Байеру, а у Реброва він вже на олівці і дуже скоро запустить лічильник своїх голів і за збірну. Якщо Степанов поїде до збірної України, то Роман Яремчук приїде саме в Україну. Так, у цьому році ми прогнозуємо повернення форварда в УПЛ.
Я давно в Україні не був.
Яремчук поїхав від нас ще у 2017-му. За цей період грав у Бельгії, Португалії, Іспанії і зараз виступає у Греції. Проте в Олімпіакосі своїм літнім трансфером, схоже, не зовсім задоволені. Зараз ЗМІ відправляють 29-річного форварда у Туреччину, але насправді він приїде в Україну і підпише контракт з Карпатами.
Як би Владислав Лупашко не хвалив за роботу на полі Ігора Невеса, львів'яни перебувають у пошуках нападника, який буде не тільки чорнову роботу виконувати, а ще й забивати. Яремчук саме такий. Якщо львів'яни встигнуть його підписати ще поточною зимою, то до кінця сезону він перевершить гольове досягнення усіх нападників Карпат в осінній частині разом узятих. Тобто заб'є більше одного голу. Щонайменше три м'ячі у складі збірної ми рік тому пророкували Андрію Ярмоленку. Але цього не сталося. Бомбардирський рекорд чинного президента УАФ Андрія Шевченка залишився недоторканим. Ярмоленко брав участь у трьох матчах чемпіонату Європи та двох Ліги націй. Але, на жаль, голами так і не відзначився. Багаторічному лідеру збірної вже 35. Наразі він продовжує відновлюватись від ушкодження і пропустить перші зимові спаринги «Динамо». А в кінці сезону 2024-25 оголосить про завершення кар'єри та займе посаду спортивного директора столичного клубу.
Ти возглавиш серйозний департамент в клубі, це спортивний директор.
Новина неприємна, але тут ми схитрували. Пішли від зворотнього, пророкували Ярмоленку побити рекорд Шевченка, а він не побив. Тож цього року пророкуємо завершення кар'єри та розраховуємо, що знову дамо у штангу. Тому що щиро бажаємо Андрію Миколайовичу довгих років кар'єри. Ми ж ще не оговтались від рішення піти з футболу Євгена Коноплянки. До речі, відео про суперечливу кар'єру Коно можна подивитися на нашому каналі. Але якщо Ярмоленко все ж таки вирішить піти, то зробить це красиво у статусі чемпіона України, тому що сезон 2024-25 першим завершить саме «Динамо». Ба більше, команда Олександра Шовковського покращить свій результат чотирирічної давності, виграє золоті медалі без єдиної поразки у чемпіонаті. У сезоні 2020-21 під керівництвом Мірчі Луческу кияни програли лише раз «Шахтарю» Луїша Каштру. Цього разу у стовпчику поразок залишиться 0. Після 17 турів столичні мають 13 перемог та 4 нічиїх. До мети залишилось подолати ще 13 турів. Наступний наш прогноз 2 в одному. Олександрія вперше з 2019 року візьме бронзу чемпіонату України, а Шахтар вперше з 2004-го після Віктора Прокопенка отримає українського головного тренера. Спільний знаменник в обох випадках – Руслан Ротань. Під керівництвом колишнього тренера молодіжної та олімпійської збірних України Олександрія стала головним відкриттям першої частини сезону 2024-25.
Єдиної поразки у чемпіонаті містяни зазнали від «Динамо» та пішли на зимову паузу у статусі срібного призера. Проте втримати другу сходинку Ротаню не вдасться. Чинний чемпіон все ж таки набере хід у весняній частині та обійде містян у турнірній таблиці. А Руслан Петрович у підсумку повторить шлях Ігора Йовічевича, який біля керма Дніпра-1 завершив сезон 2021-22 третім, а вже наступного сезону очолив «Шахтар». Щоправда, тоді дограти чемпіонат нам не дозволила хвора русня, яка вторглась у нашу країну. Маємо сподівання, що цього разу і втретє поспіль з моменту повномасштабної війни ми станемо свідками ігор усіх 30 турів. Завжди цікаво гадати на футбольні трансфери, тим паче, що своїми торішніми прогнозами ми задоволені. Вгадали майбутнє 4 з 6 лідерів збірної. Довбик, як ми і передбачали, опинився у топ-клубі серії А. А Циганков, Матвієнко та Миколенко, попри чисельні чутки, залишились у своїх командах. Натомість ми дали маху із Забарним, якого так і не побачили у складі одного з лідерів АПЛ, та Судаковим. Зірка Шахтаря 2024 провела в УПЛ і Гірником розпочала 2025, чим підкинула роботи інсайдерам, які просто перераховують клуби-претенденти на підписання атакувального півзахисника. Спробуємо передбачити, що у сезоні 2025-26 в УПЛ ми не побачимо одразу шістьох чинних героїв щотижневих хайлайтів. Олександр Зубков має бажання і все ж таки покине «Шахтар». Одному з лідерів гірників вже 28, тож варіанти з Англією, Італією, Іспанією залишимо не для прогнозистів, а мрійників. Поки ЗМІ підшукують півзахиснику варіанти для продовження кар'єри у Туреччині, той махне за океан, в МЛС. Тим паче є у кого навести справки про чемпіонат Сергія Кривцова. Багато розмов точиться навколо Супер Івана. Хтось сватає його в «Шахтар», хтось у Карпати, а Безерра просить залишитись в Олександрії та допомогти команді стати чемпіоном. Іван Калюжний насправді після шаленого успіху минулої осені вже бачить себе у Європі, десь у Німеччині, наприклад, але знизить апетити і опиниться у Бельгії. А ось Олександр Назаренко піде на справжнє підвищення. Лівий півзахисник Полісся в літнє трансферне вікно переїде до Ла Ліги. Після перформансів Циганкова і Довбика в Іспанії наших люблять. І Назаренко не підведе. Трансферний кандидат номер один з «Динамо» Микола Шапаренко. Його контракт з киянами спливає влітку 2026-го, тож вже в кінці сезону Ігор Суркіс спробує заробити. Шапаренка періодично відправляють у турецький Бешикташ, італійський Лаціо та іспанську Севілью. Нам подобається третій варіант, але зробимо ставку саме на чемпіонат – Ла Ліга. Аналогічна ситуація з терміном контракту і у гірника Юхима Коноплі. Не впевнені, що новим клубом правого захисника стане німецький Хофенгайм, який нібито слідкував за ним, але припустимо, що це буде саме клуб Бундесліги.
Ну і ще раз спробуємо передбачити майбутнє Георгія Судакова. Вважаємо, що епопея з його трансфером все ж таки закінчиться у 2025-му. Шахтар отримає за свого центрального півзахисника понад 50 лимонів, а Ліверпуль – другого у своїй історії українця після Андрія Вороніна. Вже у наступному сезоні, проте ще у 2025 році, до тренерської роботи в елітних клубах повернуться одразу три фахівця – Володимир Шаран, Руслан Костишин та Олександр Кучер. Володимир Богданович вимушено взяв паузу у роботі взимку 2023-го, коли був відправлений у відставку з Миная після провального виступу команди в осінній частині чемпіонату. Руслан Володимирович на пару з Олегом Миколайовичем Шелаєвим зараз керують аматорським Дністером та працюють експертами на УПЛ ТБ. Востаннє Костишин-старший очолював команду УПЛ ще у 2021-му і тоді працював з Колосом. Щодо Олександра Кучера, то він відпочиває з 2023-го, коли після срібла з Дніпром-1 невдало виступив у Єврокубках та був відправлений у відставку після четвертого туру. Час нашим футбольним глибам повертатись до роботи. У списку охочих бачити наших героїв на тренерському містку будуть новачки УПЛ з першої ліги, а ще Чорноморець, Лівий берег та Зоря.
Все, у нас все йде по плану.
Ще одне тренерське призначення стосуватиметься Ії Андрущак. У листопаді 2023 року екс-гравчиня національної жіночої збірної стала першою в історії українського футболу жінкою-тренеркою чоловічої команди та очолила Ворсклу Ю-19. За рік, влітку 2024-го, Ія Рафаелівна стала першою в нашій країні жінкою, яка очолила професійну чоловічу команду і з Ворсклою 2 дебютувала у другій лізі. Тепер вже влітку 2025-го буде оновлено і це досягнення, тому що Андрущак, на наш погляд, може очолити представника УПЛ «Металіст 1925», один з найпрогресивніших українських футбольних клубів. Володимир Носов – нетиповий президент клубу для нашого футболу. Він любить неординарні рішення та бажає, щоб про його проєкт говорили спочатку по всій країні, а згодом в Європі та світі. Клуб організовує футболістам курси з трейдингу, шукає амбасадорів, бере участь у багатомільйонних благодійних аукціонах на підтримку армії. Жіноча команда фотографується для Playboy, а перша команда у першій лізі отримує тренера, який ще нещодавно працював у «Шахтарі» – Патріка Ван Леувена. Призначення Ії Андрущак – черговий вдалий, хайповий та іміджевий хід для Носова.
А під кінець 2025-го серйозно пошумить та хайпане і Полісся. Ігровий рік для клубу та й всієї футбольної країни запам'ятається дебютом за житомирців в УПЛ Олександра Усика.
Я вже в футболі.
До матчу 17-го туру сезону 2025-26, коли на футбольному полі з'явиться боксер, український тяж встигне ще раз захистити свої чемпіонські пояси. Десь так у дев'ятому раунді він вкладе на ринг чемпіона світу за версією IBF Даніеля Дюбуа, який кинув Усику виклик одразу після перемоги українця над Ентоні Джошуа.
Шахтар support Team Усик.
Враховуючи вміння пана Олександра конвертувати спортивні події у допомогу України, свій дебют він також перетворить на щось глобальне із благодійним характером. Тож ми отримаємо першого боксера-футболіста, а ЗСУ – серйозну суму у вигляді донату.
В вищій лігі я ще не грав, так що, я думаю, пацанчики дадуть мені в другому таймі 7 хвилин.
Ось такі розклади. Прогнозуємо насичений та яскравий на події футбольний рік. Обов'язково напишіть у коментарях, чи згодні з нашими припущеннями та аргументами. І приємного нам непередбачуваного 2025 року.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.